Всім привіт! Це друга часть.
Да. Друга часть. Ту- Другий туторіал.
Так, я... Да, оце я ж, коротше, доробила вже підкраски отакі. І зараз будемо вішати. Його тільки я не знаю, куди вішати. Ну, вона буде на своєму місці висіти, а тільки знаєте що, коли ви будете набирати оце ось воду, ви або якесь відерце ставляєте туди, щоб ви коли відкручували. І старайтеся його вішати так, щоб не мішало йому нічого.
А у нас
І наливати не ось сюди воду, то що ви можете відпустити щось, воно може упасти.
тут є ще блестінки, да? О боже, у мене Вероніка!
А тільки ви його... Що?
Що це?
Що це?
Це слой.
Кипу.
Це, знаєш?
Пліснява чи що?
Ні, це не плісня, це така біла штука.
А. Коротше, коли ви, ви його повісили, тоді тільки там візьміть чи якусь лічку, чи щось типу такого.
Вона у нас года чи скільки.
Ось сюди тільки наливайте тоді.
Це вона, це вони на цю Пасху робили? Да, на Пасху, наверное.
Е, буде краска висіть, я зараз покажу де.
На цю? Да.
Розворачуємося, бачите, у нас тут ось тут вінички переїхали, лопаточки.
А думала, Пасху
Ну, того, що воно переїхало, то що вона там мішало, і лопатки дуже важко було брати.
ми тільки в цьому году придумали.
Бачите, тут одна лопатка зверху така висить, а друга така знизу така потім висить.
В коли третій.
Ми спеціально самі робимо крючки.
Я не була, то я довго тут. Я не пам'ятаю, місяця. Не пам'ятаю.
Е, ви спитаєте, що дівчатки не балакають, ну вони там просто то розгрібають.
Ми балакаємо між ай, блін, з собою.
Ну да, вони балакають там про щось. Я думаю, воно тут буде висіти, ну то що воно нікому не нужне і воно дуже глаза не мозолить.
Ми що?
Отут буде висіти, я думаю.
Що це?
Оце ось, це для красок, собі кидаєш краску.
А, ну, я думала, що це.
Я думаю, знаєш що, ось сюди з гербом перевісим.
О, Боже.
А оце і повісим.
Ага.
У нас ще є такий прапор.
Вішай, Вероніку, куди хочеш. Я тебе не ударила, ні? А? Я тебе не ударила, ні? Ні. Дай мені штуку. Я дно вмію. Я дно зараз копаю. Так, і просто таке класне дно.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну як же без цього?
Мінус великих дирочок.
Да? Який?
Вони ти його держиш, наприклад, воно, звісно, то легко просувати, але ти його коли держиш, воно все назад виповзає за одну.
Да.
Так стараємося вішати його десь по висоті, по ровні.
Ну, давай. Я в тебе вірю.
У кого?
Кого ще я можу вірити?
Діана.
В тебе.
Ага.
Тобі кажу, давай.
Плюс-мінус на ровні.
Вау! Дивись. У мене вже миші стало.
Покажу. О, отакий от кусочок.
Покажи на камеру. І кине в відро. То плесень? Ні.
Ні, це такий е, шоколад з, з мукою.
Це шоколад.
Я в відро кидаю.
Да, теж.
Я сказала умно. На, я дуже хорошо миску знайшла.
Його ще коли ви робите, його можна покришити. Що воно... І, кстати, вже в нас буде фруктова миска, типа, ну, всяке таке.
Просто,
Вже ж поспіло і так що буде.
ти куди? А, Вероніка, ти.
Уже, кстати, можна собирати. Он клубнику, черешні, можна вже йти сміло.
Да, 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 да. Я зараз сюди води.
У нас вже клубника, черешні є. Так що можна вже сміло йти все собирати. Клубнику, черешні, але у нас ще є поричка, але я не бачу смислу її собирати.
У. А у нас порічка Вероніки є.
У нас теж вже росте. Вже навіть можна собрати. Тільки я не бачу смисла її собирати.
Ось. Покажи на камеру.
Показуй.
Дивіться, що я знайшла.
Я просто не бачу смислу його собирати, тому що, ну, насобираю я. Ніхто її тут не їсть. Якби це там все нормально?
Вероніка, підійди сюди, покажу, у мене тут така проблема.
Яка?
Ось, у мене тут красиво така.
А що, шланга стрельнула? Погано закріплена?
Не стрельнула то що.
Я кажу, а ну підождіть секундочку.
Що там таке? Я стрельнула,
Що стрельнуло?
Да.
А ця стрельнула, да?
Да. Я, короче, так сунула и вона стрельнула.
А.
А ну виключи.
Там там шлангочка, я думаю, що не
Короче, давай так возьму вас.
Я так зразу сьогодні п'ять не
Возьму вас. Ой, боже.
Ти розумієш, це ти не просто сюди поставила води просто багато не налилося.
Ой, боже. Я. Що не ще один. Що таке? Короче,
А там вже стоп-кадр.
бачите? Ось.
Да, стоп-кадр.
Діана, стоп. А, да? Сюди. Ось, короче. Да, тут був Діана не поняла. Був стоп-кадр.
Да, просто вона трошки показувала я вам не так.
На, що таке?
Ну давай ще.
А на мене, короче, пшекнула.
Е, Да, ми, я виключила стоп-кадр, дивлюся, Поля каже, чую така на камері, така пшук, отам ззаді дивлюся, а Поля така раз.
А можна, будь ласка, цю тряпку?
Е, Та бери тут, ні, то грязно, а цю бери чисто. Ти витертися чи що?
Ні, я руки.
А, знаєш що, це таке як для рук, а це для ніг.
Угу, угу.
Просто ми коли на різюхи полазимо, або шльопки мокрі, або щось типу такого, ми приходимо, у нас тут є тряпочка, витираємо, щоб, ну, не мокрі були, щоб пилюка і сюди нічого такого різюка не заносить.
А у нас по у Варі, ти не розказала, що у нас вже банка тріснула.
А, ми ж робили спаржу. І, е, коротше, коробка, я ж її ловила перший раз. Ми з Поліною там стовкнулися. Ну, я ж бігла за двір, мені треба було води набрати, а вона просто стояла, зо мною балакала. І вона ж, коротше, я її трошки підштовхнула, вона штовхнула бетономішалку, е, коробка впала, банка розбилася, і ми собирали, я ще тоді, тоді порізалася, в мене кров текла. Так
Так, зараз можна я візьму? Зараз вам покажу. Ай, блін.
Ось у мене ще розовий є.
Покажу ось такий вид.
Ось у мене ще тут дуже багато, сильно багато розових.
Отакого. Дивіться, Діана, ну не ріж. Не ріж, щоб ти мені пальця не відрізав. Так, ось таке. Ось такий.
Ось бачите, скільки тут краски?
І дивіться, ай, блін.
Бачите, скільки тут краски?
Да. Дуже багато, то що...
Його можна е, той, розділити?
Женщина, вас снимают. Ай, блін.
Ось, як саме зручніше зав'язати. Ви берете отак два края обв'язуєте, отут вузлик зав'язуєте і ще на ньому бантик.
Тобі теж можна я можеш мені.
Ну, скільки вам вистачить, чи на один, чи на два, це вже без різниці, головне, щоб воно держало.
Тобі мені нравится? Да?
Але сюди можна наливати таким способом воду, можна щось кидати.
А чого щось щось робити?
Головне, якщо кидати, то не дуже важке.
Ні, я тобі не поможу. Що це було розслоблено, да? І це не зло. Так, береш. А ну дай.
Якщо ви, наприклад, не кидаєте сюди каменів, піску, всякого такого, воно може то й розорватися або розв'язатися.
Можна.
То що нитка, вона тут не, не така і прочна. А, кстати, оце ж у нас для красок. Отаке ось у нас для красок. Сюди зараз будуть кидатися наші краски, що вони випадають.
Ну,
І хорошо випадають.
можна і так.
Кстати, дивіться, ось у нас є така рожева краска. Ми робили ж, коротше, борщ, і вона закончилась. Оце у нас така більш чорна, така болотна.
Тут, коротше, ось ця трава розова стала.
Отака зелененька, теж болотненька, така хороша. Я їх всі скидаю, щоб то, то, всі, всі у нас ці сохранності були.
Ого. Ой, я узорчик нашла в виде дождика, в виде змейки. Ой, я нашла, я нашла узорчик в виде
Акуратно. Тобі той, може, там хоч достань мішки.
Ого.
Ні, так не.
Сядь,
Та мені так нормально.
Ого, сколько тут.
А так і надо.
скільки ви там знімаєте, а поки що нормально. Отака в нас краска є. Вона, коротше, висохла чи вилилась.
Можна ось так робити, да?
Так.
Зелений теж ми борщ робили, воно, коротше, теж закончилося.
Що ти боки не ріжеш?
Отака красочка є жовта, я її не розбавляю з Поліни.
Що саме класніше? Я ріжу боки.
І отака оранжева теж для борщу була. І трошки вона підсохла.
Я прям... Я прям...
І для того тут треба всі, всі брати краски.
Вау!
Що?
Де?
Тут і розовий, і жовтий.
Тихо, не надо, не колупай. На відео знімай.
І розовий, і жовтий, і коротше.
Знімай. Папа, поближе. Я дуже не колупай.
У мене тут, у мене тут такі.
Отаке от.
І у Діани. Ось так. Зараз переверну немножечко. Ой, так і дивіться.
Ну, а синя ще десь води. Все, вода, синя йде, тільки вода.
О, де?
О, боже. На, ложечка.
Подай, подай мені пшикалку, пожалуйста.
Ну.
Так, викладаю краску.
Погадай мені пшикалку. Погадай на пшикалку.
Да, викладаємо краску, всяке таке. Ой, я вас трошки прикрою від піску.
Погадай.
Отут у нас такий другий слой є. Ось, бачите, це така агуня. Там ще жовта краска осталася. Думаю, яку я ще краску не витискала.
Одно.
Там чотири такі.
Е, отаких тюбіка, як жовта.
Да, тюбиків чотири.
А, тоді поняла. Короче, отакий жовтий колір. Щас я розкладу тоді.
Ну, верх саме легше.
Так. Е, кстати, дивіться, якщо робить краски, то у нас, дивіться, вся бутилка, оце все, ось, оце, усе, ось отак, щоб ви понімали.
О, боже.
Це все краски. І ще ми будемо зараз вішати воду і всяке таке. Ну, коли буде вішати, вона в декілька серій.
Ти на время дивись.
В декілька серій буде, так що буде ще третя серія зараз. Так що всім пока.
Може,
Пока.
сколько времени?
Пока. Пока.